Сьогодні ми з вами переглянемо тему складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними. Складнопідрядним реченням з підрядним з'ясувальним називається складне речення, у якому підрядна частина з'ясовує, пояснює в головній частині значення, найчастіше дієслова присудка або інших частин мови. Давайте ми з вами подивимося, як це виглядає. Раптом виявилося, що зробило? Виявилося, що лавка – великий винахідник. Лавка є великий винахідник конструктор. Ось перед нами дві граматичних основи. Ось перша граматична основа, ось друга граматична основа. Ми бачимо сполучник «що», що говорить нам про те, що друге речення є залежним. І ми ставимо питання і пам'ятаємо, що підрядна частина, тобто залежна частина, що лавка великий винахідник конструктор, повинна пояснювати в головній частині дієслово присудок. Ось це дуже важливо. Ось дієслово присудок. Виявилося. І ставимо питання. Виявилося що? Що лавка великий винахідник. І перед вами схема. Квадратні дужки – це головна частина. Ставимо кому обов'язково. Відкриваємо дужки круглі, пишемо сполучник «що» і надписуємо. Раз. І так само ставимо питання «що». Зверху ставимо питання, в дужках сполучник. Пам'ятаємо, що вони можуть і не співпадати. І давайте ми подивимося. У цьому реченні підрядна з'ясувальна частина пояснила в головній дієслово виявилося. Воно вимагало конкретизації. Так само, якби, наприклад, я сказала «я думаю». Що б ви хотіли записати? Про що ти думаєш? Я говорю. Про що говориш? Я читаю. Про що читаєш? Я співаю. Про що співаєш? Тобто, якщо ви написали перше речення не конкретне, наприклад, я співав, то зрозуміло, що в другій частині хочеться, щоб ви пояснили, про що ви співали, про що ви читали, про що ви говорили, про що ви думали. Тобто друга частина залежна, конкретизує першу. Ось це і є з'ясувальне речення. Ідемо далі. Яка в цьому особливість? Підрядні частини в аналізованих реченнях залежать від дієслів. Це дуже важливо. Вони пояснюють дієслова і залежать від дієслів. Різних процесів мислення, мовлення, сприймання, почуття. Говорити, запитати, думати, нагадати, переконатися, бачити, почути, радіти, дивуватися, чекати, розуміти. Все це, по суті, є дієсловами на позначення різних процесів. І давайте ми ще раз з вами подивимось. Я що зробив? Зрозумів, що ви не повернетесь. Я зрозумів, і питання знову, що зрозумів? Що ви вже не повернетесь до хати. Я дивлюся, як що робить цвіте далина. Я дивлюся, що я дивлюся? Як цвіте далина. Підрядні з'ясувальні відповідають на питання непрямих відмінків. Це дуже важливо. В даному разі, що це питання знахідного відмінка і приєднується до головної з допомогою сполучників і сполучних слів. Підрядна частина стосовно головної може займати будь-яке місце. Будь-яке місце це означає, воно може стояти і до головної, і розривати головну, і тому подібне. Різновидом складнопідрядних речень з підрядними з'ясувальними є речення з непрямими питаннями. Учитель запитав, хто сьогодні написав твір. В цьому реченні питання подане не прямою мовою, а підрядною частиною, тому це питання називається непрямим. Тобто подане непрямою мовою. Учитель запитав, можна що поставити? Відкрити лапки і написати, хто з великої літери сьогодні написав твір, поставити знак питання, так, закрити лапки. Ось перед вами речення прямої мови. Але якщо ви хочете із прямої мови зробити непряму, от непряма мова це і буде складнопідрядним реченням з'ясувальним. Ось така цікавинка. Так, і йдемо далі. Дослідження пояснення. Ми з вами записуємо складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними і досліджуємо їх. Тобто доводимо, що перед нами з'ясувальна частина, і дивимося, сполучниками чи сполучними словами це все приєднується. Починаємо. Мене вже не раз питали, чому не назад іду, не від фронту, а слідом. Питали, що роблю? Іду. Мене вже не раз питали, про що саме питали, чому не назад іду. Що питали? Чому не назад іду? В даному разі, чому у нас буде сполучником?
Ви бачите, що тут ще є сполучник А, але пам'ятайте, що складносурядні сполучники можуть бути не тільки в складносурядних реченнях, але і ще між однорідними членами речення. А згодом я переконався. Я що зробив? Переконався. Дід що робив? Казав. Ставимо питання. Я переконався. Про що переконався? Так, отут напишу питання ось тут. Про що? Переконався, що дід казав правду. Мені спочатку навіть здалося, що зробило? Здалося, що я кружляю на одному місці. Що роблю? Кружляю. Ось у нас сполучник теж. До речі, тут теж був сполучник. Що зробило? Здалося. Здалося, що? Що кружляє на одному місці. Як ви бачите, всі питання ми ставимо від дієслова присудка. Я що роблю? Відчуваю. Що робить? Зв'язується і росте. Знайомий звіданий мною сум. Сум зв'язується і росте. Я зі страхом відчуваю, що я відчуваю. Вибачайте, не дуже гарно. Що я відчуваю? Що десь глибоко в душі зв'язується і росте вже знайомий сум. Як буде у нас теж сполучником. Я намагався уявити складений дієслівний присудок, які в собаки очі. Очі. Я намагався уявити що? Які в собаки очі. Любив, чув, думав, що зробив, не заступився. І ставимо питання. Любив, чув, думав, про що саме, чому ж ніхто не заступився? З'ясувати лексичне значення виділеного слова мулький, тобто який муляє, тисне, твердий, жорсткий, шкарубкий, цупкий. І переносне, який бентежить, турбує, гнітить. Складіть з ним складно підрядне речення з підрядним з'ясувальним. Так. Йдемо далі. Вибіркове письмо. Прочитати складно підрядні речення з відповідною інтонацією, виписати складно підрядні речення з підрядними з'ясувальними. Тобто тут є різні. У корені, що соломою криті, ми дівчатам несли кавуни. Ми що робили? Несли Кавуни у курені. Дивіться, тут речення розірване, якщо будемо його малювати, соломою криті. Є криті. Є криті, це буде складений іменний присудок. Ось він є криті, є десь там зверху. В уяві, скажімо так. Якщо ми будемо малювати схему, то схема буде ось таким чином. Ми її розірвали, всередину поставили залежну частину, закрили, продовжили комою і закрили головну. Питання в даному разі, від чого ми ставимо питання? Дивіться, ми дівчатам несли кавуни у курені. У курені якому, що соломою криті. Якому? В даному разі тут буде питання якому. Тому що речення розірване, і якщо ви подивитеся, ми з вами вивчили всього два типи – з'ясувальні і означальні. А якщо будемо говорити про несли, несли що, що соломою криті. Нелогічно. Ми, дівчата, внесли кавуни у курені, курені якому, згадуйте означальне речення. Означальне речення, питання ставиться від іменника або займенника, який наявен в реченні. Тобто це може бути або додаток, або підмет, або взагалі навіть обставина. Але це повинен бути іменник. Питання ставимо від іменника. І в даному разі курені у нас іменник. Курені якому, що соломою криті. Тому це речення означальне, складнопідрядне, означальне, тому що відповідає на питання, які, яка, яке. Пише рідна, що навколо хати наш садок вишневий забілів. Рідна, що робить? Пише, що навколо хати наш садок вишневий забілів. Садок, що зробив, забілів. Ставимо питання. Пише рідна, пише, і хочеться спитати, що вона пише, так? Тобто одразу ми хочемо пояснити процес письма, що вона пише, про що думає, тобто процес мислення, говоріння і тому подібне. Так, перед нами речення з'ясувальне, так, ось у нас головна частина пише рідна, кома. Ми відкриваємо дужечку, ставимо сполучник «що», і зверху надписуємо теж «що». Да, я забула в першій частині, тут треба зробити ось так. Якому? Тому що слово, від якого ми ставили питання в першому реченні, це у курені, воно знаходиться на початку, тому ми якби ставимо від початку. І це речення з'ясувальне.
Так. Люблю, коли вікно розкрите, шумлять безжурно дерева. Я що роблю? Люблю, коли вікно розкрите, шумлять безжурно дерева. Дерева, що роблять, шумлять. Люблю, і прям хочеться поставити питання, що ж ти любиш? Да? Що я люблю? Коли вікно розкрите, шумлять безжурно дерева. І ми ставимо знову так, тут коли. Перед нами знову з'ясувальне речення, тому що підрядна частина відповідає на питання «що?». То не любов, яка не вміє бажати іншому добра. Не є любов, що робить не вміє, і яка в нас буде тут підметом. Не вміє, яка. То не любов, любов, яка не вміє. В даному разі, ой, я пропустила речення одне, яка не вміє бажати іншому добра. І відкриваємо дужку, знову головна, яка залежна. І питання ми теж ставимо яка. І це речення у нас означальне, тому що ми поставили питання від іменника любов. На плесі вода така темна, вода є темна, ніби на чорному камені настояна. Що зроблена настояна. Вода така темна, яка саме темна? Так хочеться спитати, яка ж вона темна, ніби на чорному камені настояна. І знову питання ми ставимо від іменника, не дивлячись на те, що він в цьому реченні присудок, питання та ми поставили від іменника. Схему я вже вам тут не втисну між ними. Одважився вовк у лева просити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Вовк що зробив? Одважився попросити. І прям хочеться спитати, що ж він хотів попросити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Щоб наставили служити. Вибачте, трошки я неправильно. Так. Угу. Наставили служити.
Все. І робимо схемку. Знову головна частина, кома, щоб залежна частина. І зверху надписуємо питання «що». І наступне речення. Не кожному з тих, хто пише, вдається здобути визнання сучасників. Вдається здобути, що робить, пише. І ставимо питання. Не кожному з тих, яких. І тут в даному разі яких. Тому що ми питання ставимо від займенника тих, яких, хто пише, вдається здобути визнання сучасників. Не кожному з тих вдається здобути визнання сучасників, це головна частина, як ви бачите, вона розірвана підрядною частиною, але питання ми ставимо від тих, яких, хто пише. І тих це в нас займенник, тому, зрозуміло, речення означальне. Ми розриваємо знову хто і закриваємо. Так, і ставимо тут питання, і питання у нас яких. Що посієш, то й пожнеш. Що зробиш? Посієш. Що зробиш? Пожнеш. І питання, як ви бачите, від пожнеш. Пожнеш що? Що посієш? Питання ми ставимо від дієслова, тому зрозуміло, що речення з'ясувальне. Це означальне, це означальне. А в даному разі речення з'ясувальне. І останнє. Але певен, що кожного разу вагання і сумніви час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонця від нас. Я є певен, що зробили, не закрили б хмарки, образи, що зробили, не закрили. Я певен, що саме? І знову питання що, тому що ми... В чому ти впевнений? Так. Добре. На цьому, мабуть, завершимо. Дякуємо за увагу.